Дякую всім, що приєдналися. Я Маркіян Рудий, головний технолог Kemon Україна, радий представити вам серію відео «Можливості демі-перманент». Наші клієнти хочуть виглядати якомога краще, то чому б не дати їм те, що дасть їм можливість почувати себе the best? Сьогодні я вам продемонструю, як швидко надати пастельного кольору за допомогою наших нових відтінків Cramer Color Tone в Tone. Іноді для нанесення демі-перманенту нам потрібно попередньо очищене полотно. Тому ми підготували волосся нашої чудової моделі Вікторії за допомогою освітлюючої пудри Lunex Ultra Powder. І далі будемо працювати з новою пастельною серією Cramer Color Tone в Tone. Ми використовуємо відтінок Персик десять чотириста двадцять сім з чистим відтінком нуль крапка нуль та окисником шість об'ємів. Він надасть нам пастельного персикового відтінку. Починаємо наносити фарбу на коріння. Коли ми працюємо з Cramer Color Tone в Tone, він чудово заповнює пористість, тому попередньо освітлене волосся буде виглядати розкішно та сяюче. Ми побачимо дійсно насичений колір. Так само на натуральних частинах волосся матиме яскравий колір і буде плавний перехід. Коли ми пофарбували все коріння, переходимо до довжини. Гарно пропрацьовуємо кожне пасмо. Спочатку наносимо фарбу кісточкою, а потім проходимось руками, щоб волосся було повністю насичене фарбою. Є декілька варіантів нанесення Cramer Color Tone в Tone. Один з – це коли ми наносимо його на натуральне здорове волосся, на сухе, щоб отримати максимальне насичення та ефект від фарбника. Коли волосся пористе, я зволожую його по довжині за допомогою молочка Actyva Nutrizione. Воно вирівнює пористість та допомагає мені створити однорідний колір від коріння до кінців. Крім того, Cramer Color Tone в Tone ідеально співпрацює з Cramer Color Permanent. Тому, коли я фарбую коріння Cramer Color Permanent, я можу використовувати такий самий відтінок Cramer Color Tone в Tone для тонування довжини. Ми отримали розкішний пастельний результат. Бачимо, як волосся виглядає доглянутим та яскравим. Cramer Color Tone в Tone надає дивовижний блиск. Дякую, що приєднались. Пробуйте нові відтінки Cramer Color Tone в Tone, створюйте власні формули і діліться з нами.